Всім привіт! Мене звати Альона Салфетнікова, і це моє перше відео, записане навмисно для мого YouTube каналу. Взагалі, я веду сторінку Instagram про дитяче харчування, прикорм і рецепти. Це відео буде про те, як поєднувати догляд за дитиною, самореалізацію, як виділяти час на себе і як у цьому всьому знаходити баланс. Чому саме така тема? Тому що в своєму телеграм-каналі я запитала у дівчат, чого саме їм зараз бракує. І одні з перших відповідей були про те, що не вистачає вміння поєднувати ці всі речі, не вистачає вільного часу на себе і, в принципі, вільного часу. Тому я вирішила, що можу поділитися своїм досвідом, оскільки щиро вважаю, що в мене вже зараз непогано виходить справлятися з цими задачами. По-перше, хотіла би сказати про те, що дуже важливо в цій ситуації мати партнера, який би точно розумів, що ви як жінка хочете реалізуватись. І, звісно ж, розуміючи, знаючи себе, я точно, коли готувалася до вагітності, коли була вагітна, я точно розуміла, що в декреті монотонному, такому класичному, я не зможу довго всидіти. І це нормально, і нормально, якщо ви жінка, яка може сиді... не сидіти, не хочу недооцінювати зараз роботу мам, які всі роблять у вихованні і догляду за дитиною, це капець, який великий об'єм роботи, і не можна сказати, просто ти сидиш у декреті. Коротше, і той, і той варіант нормальний, е- і має місце бути, комусь так подобається, комусь так подобається. Я відношусь до тих жінок, які, е- яким подобається працювати в декреті, і я це чітко розуміла, і, звісно ж, партнера, якого я собі обрала в чоловіки, е- розділяв мою точку зору. У нас були стосунки п'ятдесят на п'ятдесят в усіх розуміннях фінансових, побуту, на кухні. Типу, ми ділили до народження дитини все п'ятдесят на п'ятдесят. Скажу одразу, що в <laughs> декреті ця система є провальною. Я дуже до цього йшла. З чоловіком ми зараз моїм розлучились, і Вже через деякий час я зрозуміла, що <clears throat> те, до чого я дуже сильно там бігла і намагалася втілити в життя, що я мама і він чоловік, то ми маємо все ділити і продовжувати ділити п'ятдесят на п'ятдесят. Ніфіга це не працює. <laughs> Якщо в когось працює, то це круто. В мене так не вийшло. Якщо класична сім'я, де чоловік приділяє увагу хоча б роботі своїй хоча б вісім годин на день, то це апріорі неможливо, тому що ну, не може чоловік фізично, ну, людина фізично приділити стільки ж часу дитині і побуту, скільки я, наприклад, у якої немає чіткої, твердої роботи на вісім годин в день. Здається, очевидні речі, да? А розумієш їх, коли проходиш вже якийсь певний досвід. Тож, і коли я, коли ми одружились і коли вже завагітніли, народили дитину, то, звісно ж, у мене ніколи не стояло питання про те, що я там маю якось е, випрашувати час чи е, доводити те, що мені це потрібно. Це в нашій сім'ї було по, ну, за замовчуванням. Типу, я і самореалізація – це такі дві ну, такі речі, які, ну, нікуди не діваються. Мені подобається самореалізов... самореалізовуватись, і коли я почала це робити, мій колишній чоловік ніколи мені там не казав, чого це ти робиш, там, не займайся цим, не займайся тим, а ось ти маєш сидіти з дитиною, що це ти надумала навчатись, що це ти надумала ставати блогером. Тобто таких слів я ніколи не чула, тільки підтримку, тільки розуміння і тільки там час, який він міг дати мені. Чому я про це говорю? Тому що вважаю це дуже і дуже важливим і, е, на превеликий жаль, дуже багато чоловіків е, не розуміють цього і принижують жінок ось такими фразами, коли вони кажуть твоє місце на кухні, борщі варити там і так далі. О, це такий <laughs> червоний прапорець, я б сказала. Звісно, я не психолог, не хочу на себе брати цю функцію, проте зі свого просто життєвого досвіду кажу, що це так і є. І друге, що я розуміла, коли хотіла починати самореалізацію в декреті, Два слова розповім, що коли Вовчик народився і я отримала декретні виплати, до декрету я працювала в Макдональдсі, я мала хорошу заробітну плату і потім отримала декретні, декретних виплат там три тисячі доларів. І, звісно ж, як багато хто з людей е, міг би вирішити, я прийняла рішення, що хочу, щоб ми ці гроші вклали в розвиток якоїсь своєї справи, якби така сума немаленька, для якогось магазинчику чи кав'ярні, там непоганий стартап. І ми почали з моїм колишнім чоловіком займатися магазинчиком. Ми вирішили відкрити овочі, фрукти. І вже коли Вовчику там було два місяці плюс, ми цим всім займалися самі, шукали приміщення, шукали там обладнання, все майстрили, їздили на закупи товарів, і все це я робила разом з чоловіком і з Вовчиком на руках. Бабусі на той час не брали участі там в якоїсь допомозі. Ну, по-перше, бо у нас таке бачення було, що ну, ми народжуємо дитину тільки для себе і не для бабусь. І для мене це про перекладання відповідальності. Це коли ти ще в такій дитячій позиції, типу, мені всі мають допомагати. Ну, я вважаю, що ні. Мені і моєму чоловікові достатньо відповідальності для того, щоб е, брати її за нашу дитину. Тому е, ми завжди такі, типу, самі. І потім, коли Вовчик вже став старшим, моя мама приїхала за кордону, повернулася жити в Україну, і зараз вже вона така працююча у нас леді, е, може один-два рази на місяць забрати до себе Вовчика там на цілий день. Ось нещодавно у нас був досвід з ночівлею, проте Вовчику вже два і п'ять скоро. Тобто раніше такого не було. Там десь точково закинути Вовчика до бабусі на пару годин, так. Батьки колишнього чоловіка, вони живуть в Харкові і фізично навіть не мають можливості якось допомагати. От, і тому весь час ми там торгували, їздили на закупи товарів. Як зараз пам'ятаю, вже осінь така холодна була, е, там п'ята ранку, це ж треба поїхати на ринок оптовий, закупити товар. І я підіймала Вовчика, там його такого сонного е, одягала. Я зараз не хочу сказати, що типу, що це я жаліюсь, мені там так було погано. Ні, це для нас було якось абсолютно нормально. Я сприймаю це дуже таким м- нормальним досвідом і Я тоді в цей момент відчувала себе як і чудовою мамою, і плюс я розуміла, що я роблю справу, яка мені подобається. Ми дуже класно турбувалися про те, щоб наші продукти завжди були свіжими, якісними, про те, щоб обслуговування клієнтів було більше, ніж просто «здрасті, тридцять гривень, до побачення» і там, і так далі. Але, на жаль, чи на щастя, склалося так, що наш бізнес довго не витримав і настало дуже і дуже скрутне фінансове становище. Нам довелося з'їхати на меншу квартиру, в інший район. І в цей час я вже активно готувалася до прикорму. Потім почала прикорм. І вже коли прикорм тривав близько місяця, навіть більше, я вирішила, що я накопичила в собі багато інформації, якою хочу ділитися з іншими мамами. І так в мене виникла ідея, щоб завести свою сторінку. І приділяла я цій сторінці двадцять-тридцять хвилин на день. У Вовчика якраз почався такий період, коли він спав тільки в лежачій позиції на сісі. До того він спав завжди на руках. У нас ніколи не було такого е- <laughs> щастя, як сон на вулиці, у візочку. Е- чутливий до, до умов сну був Вовчик. І я замість того, щоб просто там скролити сторінку, е- скролити Reels чи TikTok, то вирішила, що проведу цей час з користю. І так все закрутилось, завертілось, і до літа я приділяла цьому час виключно тоді, коли Вовчик спав. А потім, коли я приймаю рішення про колаборацію з консультантом з грудного вигодовування і нутриціологом з Аліною Сергієвою, ми вирішили створити збірку рецептів для матусь. Стається так, що мій чоловік на той момент був у відпустці, я починаю працювати, тобто він повністю може мене страхувати у час бадьорості Вовчика. І я починаю цю роботу. Звісно ж, робота над збіркою рецептів. Це збірка сто один рецепт, яка стала такою флагманською моєю збіркою, яка змінила, полегшила життя сотням матусь. Дуже багато мам її придбали, і вона користується шаленим попитом, бо там дійсно класні рецепти, нетипові, з простих продуктів, і є рецепти з новими для вас продуктами. І, коротше, вона дуже-дуже класна. Не про цю збірку подкаст. <laughs> От, і потім складається так, що мій чоловік втрачає роботу. І зараз я вже розумію, що це не просто так, і я маю змогу повністю приділити час збірці. Ну, це був великий проєкт довжиною в три місяці. І якраз коли я вже заверш... ну, була на фінальному такому етапі, чоловік знаходить роботу. І коли я повертаюся до активного ведення сторінки Інстаграму, я це продовжувала робити в той час, коли Вовчик спав. Після року він уже зміг, у нього з'явилася навичка продовжувати собі сон без сісі. І це для мене прям було вау, щось таке неймовірне, коли я могла побігти, там щось приготувати, зняти якийсь рецептик, закинути його на сторінку, там вже коли він спав, коли я йому вже треба була поруч. От. І... А коли Вовчику виповнився рік, то ми почали ходити в садочок на заняття «Мама і малюк». Це двічі на тиждень по півтори годинки. І це був саме садочок Монтессорі, який я пригледіла, здається, ще коли була вагітною. Мені дуже подобався цей садочок. І чи коли Вовчик взагалі був маленьким. І взагалі так система Монтессорі вписалася в наше життя дуже м'яко. І ми то ходили на ці заняття, то не ходили, бо ми жили від нього дуже далеко, і чоловікові приходилось відлучатися з роботи, щоб нас возити. І, звісно ж, це не дуже зручно. І коли вже почало ставати питання про те, що мені треба декілька годин, от прям твердо декілька годин на день для роботи, то я тоді, ну, по-перше, почалось все з усвідомлення, що для того, щоб мені працювати і заробляти гроші, мені треба е, час. По-друге, після цього усвідомлення я почала шукати ресурси, відштовхуючись від наших часових можливостей, від, на, від того, де ми живемо, бо ми жили на окраїні міста, де, ну, тобто я не мала самостійно можливості возити Вовчика в садочок. Якби я це робила, то, ну, на це пішов весь мій час. Типу, туди б ми їхали півтори-дві години і назад, і, ну, це взагалі було неможливо, і цей варіант навіть не розглядався.
Відштовхуючись від наших фінансових можливостей, да, і від місця, куди буде ходити Вовчик. Ми ще розглядали няню для себе як варіант, я навіть шукала няню, я навіть з одною дівчиною домовилась про співбесіду, проте у неї не вийшло приїхати, і не дарма, бо внутрішньо я не була готова залишати все ж таки Вову на чужу людину. І якраз для себе я обрала варіант садочком. Це було безпечне місце для нього, для мене, знайомі люди. І десь після півтора рочку я попросила в садочку, щоб Вовчик почав ходити, адаптуватися в групу Тодлер. Група Тодлер, вона з двох до трьох років, проте були історії, де дітки адаптуються раніше, і тому я хотіла теж такий варіант. Але Вовчику було ще зовсім один і шість тільки, це було рановато, і ми домовилися, що е, трохи, <coughs> перепрошую, що ми трохи зачекаємо. Через декілька місяців, через три місяці звільнилось місце в групі, і ми адаптували Вовчика в садочок. Таким чином я мала собі три з половиною годинки на день, де продовжувала знову вести активно сторінку, виходити в сторіс, працювати над іншою збіркою рецептів. Друга моя збірка – це була збірка особливих рецептів без білка коров'ячого молока для діточок, які мають алергію на молоко, оскільки дуже багато таких діточок є. Або для тих, хто приймає препарат заліза і кому треба стовідсотково один прийом їжі мати без молочних продуктів, оскільки вони впливають на засвоєння заліза. От, ця збірка затверджена доказовим, неймовірно крутим педіатром Катериною Погорєловою. І все це я робила в той час, коли Вовчик спав, коли чоловік у вільний час від роботи і у вихідні забирав на себе Вовчика, і от і все, ось от такі мої можливості. А потім, коли вже Вовчик адаптувався в садочок, я мала е, твердих дві-три години, три з половиною. І ці години я можу витрачати на роботу, на побут, на час для себе. А час для себе зараз розповім окрему історію. Коли я почала мати ці години, то я завжди їх витрачала з користю. Мені дуже важко було розслабитись, нічого не робити. Бо, типу ж, дитина в садочок ходить, як це ти, Альона, просидиш без діла, типу без діла. І витрачати час на себе я абсолютно не вміла, аж поки ми <laughs> з моїм колишнім чоловіком не розлучились. Ну, офіційно ще не розлучені, ми просто живемо окремо.
Поки що. І тільки після того, як ми розлучились, я навчилася проводити час наодинці з собою і по-справжньому кайфувати від цього. Просто коли ти це пробуєш робити, це <laughs> як залежність якась, тобі круто. Ось цей стан потім, коли ти відновлюєшся, поповнюєшся, ти заряджаєшся, в тебе з'являються нові ідеї, сила, натхнення, ресурс, і це дуже круто. І хочеться, коли ти вже в кінці тижня такий виснажений, хочеться знову зарядитися цим, але от відверто скажу, останнім часом в мене так багато планів, що я знову повернулася в той ритм, де я не можу виділити собі там час, дві години тупо нічого не робити, просто пити чайок і дивитися якийсь фільм. От зараз запишу вам подкаст і піду дивитися фільм. <laughs> Бо зараз в моменті зрозуміла, наскільки це круто, знову ж таки згадала, і як я хочу це зробити. От. І після того, як Вовчик адаптувався в садочок, ось я маю цих твердих декілька годин на день. І зараз вже Вовчик стає старше, його сон зміщається на пізніше, він засинає на обід десь о другій, о третій іноді, і мені вже цього часу мало. І зараз я знову в пошуках того варіанту, коли Вовчик буде ходити в садочок трошки надовше. Я не хочу його відправляти в садочок на весь день. По-перше, йому ще немає навіть трьох. По-друге, я хочу проводити час зі своєю дитиною. Просто мені треба трошечки більше часу для роботи. От. А, і ще хочу сказати дуже важливий момент про наше мислення. Цей інсайт взагалі до мене прийшов нещодавно. Десь ще місяць тому я постійно жалілася, що я нічого не встигаю, в мене там те не зроблено, се не зроблено. <clears throat> Хоча я вже давним-давно там забила на якісь генеральні прибирання, на там пилосос через день, да, там я перестала робити якусь таку рутину, яка раніше мені здавалася, ну капець, яка обов'язкова. Зараз я виділила для себе найважливіше — це щоб було завжди що поїсти. Для мене ранок зараз приділений часу для себе. У мене обов'язково зранку має бути медитація і йога. І це дуже круто впливає на мій моральний стан. Коли ти сповільнюєшся, сповільнюєш свої думки, даєш е- тишу своєму мозку, це, ну, результат від цього дуже крутий. І Здавалось би, раніше я ходила і казала, я нічого не встигаю, в мене нічого там не виходить. Зараз, коли я розумію, що я встигаю рівно стільки, скільки мені потрібно зробити, і це круто. Ось тобто, коли ти мислиш з цього достатку, що мені достатньо часу, то і твій мозок <laughs> програмує реальність так, що тобі всього достатньо. Хтось зараз, може, мене послухає і скаже, ти щось говориш, якісь, Альона, незрозумілі речі, проте просто спробуйте це перевірити. Коли ти думаєш, що е, коли ти мислиш з достатку, то тоді і реальність твоя така, що тобі всього достатньо. Всесвіт тобі просто підкидує енергію, можливості і час. Хоча глобально нічого не змінюється, це просто тут у нас в голові. Ось таке в мене вийшло відео, мій щирий відкритий досвід. Якщо вам щось відгукнулось, буду рада вашим вподобайкам, коментарям, якщо зробите репост, оскільки це відео саме, само себе просувати не буде, YouTube його просувати не буде, а тільки ваші реакції. Залишаю в описі під цим відео посилання на свій телеграм-канал, там у нас більш тепла, приємна атмосфера з дівчатами, на свій інстаграм-канал. Підписуйтесь, дивіться мої відео про прикорм з міні-курсу, кому це актуально. Буду рада відкритому нашому спілкуванню. Па-па!